Житло для переселенців будуть створювати у гуртожитках. Про це йшлося на засіданні обласного координаційного центру підтримки цивільного населення. Визначили два гуртожитки державних установ, які будуть передані до комунальної власності з метою облаштування житла для ВПО. Зокрема, це гуртожиток Білоцерківського національного аграрного університету, розташований в Олександрії. В подальшому до співфінансування таких проєктів планується залучення міжнародних донорів та держави. 26 березня відбулося чергове засідання комісії з питань нарахування плати за опалення місць загального користування. Учасникам засідання повідомили, що на звернення міських депутатів надійшла відповідь з Києва. Профільне міністерство оприлюднило проєкт наказу про затвердження змін до методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг та приймає зауваження і пропозиції щодо врегулювання нарахування плати за опалення МЗК та вирішення інших проблемних питань. Члени комісії повідомили, що ознайомилися із досвідом інших міст і вже напрацювали свої пропозиції, аби зробити підхід до сплати за послугу справедливим та орієнтованим на споживачів. Робота триває. Із 25 березня по 26 квітня в Олександрійській громаді триває щорічна всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Служба житлово-комунального господарства займається прибиранням вулиць, в'їздів та виїздів з міста, дворів багатоповерхівок, безгосподарних територій, зон відпочинку, парків, скверів, кладовищ. Підприємства, організації та установи усіх форм власності повинні привести у належний стан закріплені за ними ділянки і провести їх озеленення. Традиційний день благоустрою запланований на 12 квітня, аби заклади, підприємства та жителі приватного сектору і багатоквартирних будинків упорядкували свої території. З 1 квітня розпочинається нерестова заборона на вилов риби. З цього часу дозволено вилов лише з берега, лише в межах населеного пункту, лише дозволеними знаряддями лову, однією вудкою з одним гачком або спінінгом з дотриманням норм вилову до 3 кг в день на людину, лише в дозволених місцях. Рибалка в природних нерестовищах і на території зимувальних ям категорично заборонена. Крім штрафних санкцій за незаконний вилов, правопорушнику нараховується сума компенсації за кожну виловлену рибину, незалежно від її розміру і ваги. Про це нагадали на сторінці Приютівської громади.
Рятувальники загасили пожежу в дачному будинку на території Приютівської громади. 26 березня о 8:22 надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Ольховського села Березівки. На території приватного домоволодіння горіло 40 метрів квадратних покрівлі господарчої будівлі, 15 метрів квадратних домашніх речей та 2 метри кубічних дров у ній. О 8:50 загорання було локалізовано, а о 10:40 ліквідовано спільними зусиллями бійців Олександрійського підрозділу ДСНС та вогнеборців місцевої пожежної команди села Протопопівки.